Дорогі друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено антитрендам у макіяжі. А тож я вам розповім про п'ять найголовніших таких антитрендів у макіяжі дві тисячі двадцять третьому році, цього літа, цієї весни, цього літа. Тож давайте приступати. Тож, перший антитренд а, цього сезону, а, котрий мене так здивував, скажімо так, це кремовий контурінг. А, тобто краще використовувати сухі, а, сухі текстури, а, сухий бронзер а, та обережненько а, пушистою такою, пушистим пензликом робити собі таку вуаль на лиці. Також це відноситься до рум'ян, тобто кремові текстури, кремовий контуринг, кремові рум'яшки, тіні – це зараз рахується у нашому сезоні антитрендом. Ось тому е, краще виберіть для себе сухі е, текстури. Е, також сухими текстурами набагато легше користуватися, на мій погляд, чим е, цим. Боже. <laughs> Кремовими, я перепрошую, краще користуватися, ніж кремовими. Для мене ось це ідеально підходить, слава Богу. <laughs> Слава Богу, цей пункт <laughs> я не використовую. Ось тому, якщо ви користуєтесь, вам подобається, то, звичайно ж, не треба зважати там на тренди, на тренди. Всі ми розуміємо, що нам личить, що не личить. Ось, але ось такий ось антитренд у нас в топах номер один – це кремові текстури на тінях, або бронзер, або рум'яшки. Другий антитренд – це матові помади. Ось, я полюбляю матові помади, як я вже вам розповідала, але це зараз вважається антитрендом, та краще використовувати більш сяючі такі помадки, більш сатиновим фінішем. Це буде гарніше та гармонійніше виглядати у макіяжі, так вважають візажисти в цьому сезоні. Тож вибирайте для себе помадки не матові, а такі більш з сатиновим фінішем, або з глянцевим навіть, або навіть сяючі. Це буде в цьому сезоні дуже актуально. Ось так. Зараз у дві тисячі двадцять третьому році не дуже радять використовувати дуже, знаєте, такі крупні хайлайтери, багато сіяшек, тобто багато сяйня на вашому лиці краще не робити. Це зараз не рекомендують візажисти. Тож вони рекомендують більш використовувати, знаєте, такий рівний тон з таким вологим ефектом.
Таким чином ви зробите свіжим своє обличчя. Ось, ви можете додати до бази під макіяж трішечки такого сяйня. Ось, та це буде виглядати як таке, таке сяйво зсередини шкіри, таке здорове сяйво. Ось, тому я обожнюю хайлайтери, обожнюю різні такі сіяшки, пігменти, але зараз ось маємо те, що маємо. <laughs> Ось, переходимо до четвертого антитренду. Це нашумівші ось такі со- соболинні, чи як вони називаються, такі дуже-дуже догори зачісані широкі брівки. Ось, які всі нам так полюбилися, так ось вже так робити не модно. Бачите, я трішечки так догори собі зачісую, але ви маєте робити, це візажисти рекомендують так, по росту волосків. Тобто, як вони у вас ростуть, так їх і зачісити. А сильно догори, як ми привикли робити, коли робимо ламінування, ось, то це вже не дуже, не дуже е, трендово. Ось, це було в минулому та році, якщо я не помиляю. А, в минулому та позаминулому це прям е, було дуже-дуже класно. Тож зараз е, мода пішла у нашому сезоні більш на натуральність, е, щоб натурально все виглядало. Е, тож старайтеся сильно їх догори не зачісуйте та не робіть е, сильно такі виразні брівки, більш такі натуральні, більш до вашого кольору волосся, то це буде виглядати круто. Ось так. П'ятий, останній антитренд – це дуже-дуже сяючі блиски для губ. Знаєте, такі, які дуже переливаються, мерцають. <laughs> Ось. Це вважається зараз антитрендом теж. Якщо ви хочете використовувати блиск для губ, любите його дуже, я ось полюбляю зараз дуже сильно, то використовуйте більш такі блиски, які зволожують ваші губки, такі не сильно блискучі, тобто більш які натуральні, такі прозорі. Ось, це буде виглядати більш натурально, зараз <laughs> тренд на натуральність. Ось, тому за багато блискіток на губах зараз теж вважається антитрендом. Хайлайтером ви можете підчеркнути ось цю виїмку з ось такою <laughs> над губкою. Ось, але сильно-сильно блискучі помади, сильно блискучі такі блиски з такими крупними, крупними блискітками краще не використовувати. Також і тіні, звичайно. Ось, тому все. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що я вам була корисною, що вам сподобалося це відео. Пишіть обов'язково в коментарях, які ви теми хочете бачити на моєму каналі. Я буду дуже вам вдячна. Тож, пока!